Так, ну що ж, буду починати я роботу над новими лялечками. Мені чомусь так хочеться попиляти вже якийсь там другий чи третій день. І ніяк не співпадає це у мене все. Знаєте, дивлюся відео наших українських дівчат, там, ну, блогерів, які знімають теж на YouTube відео, то майже в кожному відео звучить така фраза: «Поки є світло». От ця фраза просто, напевно, буде як символ нашої зими, да, української. Так от, хочу сказати, поки є світло, я хочу попиляти. Я вже швидесенько зробила, поставила борщ, як завжди. Потім напилася кави. І що? І хочу попиляти. Звісно, треба в'язати. Ой, як завжди, у мене в пріоритеті в'язання, але я хочу пиляти. Ну, що зробиш? Так що, до речі, хотіла сказати, що мені дуже приємно. Я начиталася ваших коментарів під відео, яке вчора я виставила. Крайнє відео. Дуже вам дякую взагалі за підтримку цю вашу. Тому що я знімаю, знімаю відео, знаєте, і завжди хочеться отримувати якийсь фідбек, зворотній зв'язок, щоб це не було, знаєте, типу я знімаю і все. А ми маємо з вами спілкування, і для мене це так цінно. Дякую вам. Ви моя підтримка. Відео, які я знімаю, це теж як прояв моєї творчості. Мені це, знаєте, відволікає теж. Відволікає від того, що навколо. І Ну, можливо, теж створює натхнення, тому що я ж кажу, що маю від вас зворотній зв'язок. І це для мене дуже цінно. І я рада, що я вас також надихаю. І будемо знімати далі і ділитися натхненням. Я вам, ви мені. Я вчора вже покрила лаком ось ці мордашечки. Вони в мене вже підсохли і можу приступати до макіяжу. І ще хотіла показати, у мене такі новиночки поповнення мого асортименту Пан Пастель. Це для макіяжу. Давайте ми з вами подивимося ці кольори. Так, мені потрібен був рожевий і блакитний. Такий ніжно-рожевий, як у Барбі. І ось це. Давайте подивимося. Блакитний взяла той, що був з наявності. Він такий більш блакитно, не знаю як. А ні, дивіться, блакитний. Прям хороший. Такий, як мені треба. Супер. Такі кольори Барбі. У мене буде, я чекаю лялечку, заготовочку, і в мене буде дуже цікавий проект на замовлення. Потім покажу вам. Бачите, такі кольори. Дуже прикольні. Поповнення. Ще, коротше, я замітила на ось цій розочці, яку я купувала, напала на неї якась халера. Бачите, вона, мені здається, вже так якось гарненько поїла ці листочки.
Коротше, типу павутинний кліщ, чи як його назвати правильно, я не знаю, що саме, але я купила, мені порадили Актара, і вже побризгала її, і надіюся, що я їй допомогла, бо мені шкода, щоб вона в мене пропала. Така вона гарно дуже квітує, я якось квіточку показувала рожева. Також побризгала ще ось цього красення, на нього теж напала якась фігня. Типу кліщ, напевно, цей павутинний чи що. Ну, під листочками ось тут, де тут, ось тут на листочках, отут були такі, як сказати, не знаю, що воно таке було. Якісь такі, от воно. Ось воно. Така штука, м'ягенька вона. Коротше, то я їх теж побризгала цією актарою, подивимося. Бо ось вона, ось вона. Бачите, така фігня якась. Бо мені теж шкода, він в мене такий красунчик-виживальник. Вже пора його підстригти, напевно, весною вже я його підстрижу. Завжди так шкода мені підстригати, але ж треба формувати. Бачите, отут я обрізала цю, і він тепер якось росте отак, а верх не росте. Трішки неправильно підстригла його, але нічого, думаю, щось з цим придумаємо. Покажу вам ще один набір з ось таким брязкальцем. Клієнт захотів, щоб ниточка для брязкальця була така ж сама, як і ведмедик. Це у нас ниточка Alize Velluto. Ось, і окей, зробили так, як хотів клієнт. Ось такий ведмедик вийшов. В'язала його гачком номер 5. Трішечки для мене незвично, тому що я в'яжу зазвичай брязкальце з тонкої пряжі плюшевої, а ця така більш товста. Але вийшло, тим не менш, ну, непогано, да? Як набір, непоганий. Ось. Тому зараз буду відправляти клієнту. Покажу вам цю красу. Я вже покрила її лаком. <clears throat> Погляньте, як вона гарно так блистить. Прям глянцевим. І ось такі задні панельки зробила. Таку і таку. Все. Тепер хай вони вже сохнуть. І я перейду до оченяток. Та й, по суті, вже можна буде складати їх докупи, коли я зроблю оченята. От так от. Далі покажу.
У Таськи нерви. Ми купили нову іграшку їй в Аврорі. Вона отак пищить. Зараз покажу. Ось така вона. І вона пищить. Така достатньо пружна. І вона так психує. <laughs> Не знаю, чи вона. Що їй здається, я не знаю. У мене зараз тут мільйон процесів в одному. <laughs> Сижу, відкріпляю ось ці зрачки заводські, пиляю ці, які вже я зробила. Також у мене тут на поготові, щоб зробити шарнір для шиї. І тут у мене зараз на черзі буду віки чіпляти. І скоро-скоро я буду все складати докупи. Також хотіла показати, що в мене тут прийшло. Давайте разом з вами подивимось. Я замовила одяг. Так, давайте подивимося, що тут таке гарненьке. Так, таке платічко. Дуже цікаво пошито, дуже просто, як для мене. Треба собі викрійку взяти на замітку взагалі. У мене ще є така тканинка подібна, типу лебединий пух. То було б дуже цікаво теж зробити щось таке наподобі. Приміряємо зараз. Погляньте, яка краса, просто таке миле, ніжне платічко, просто клас. Мені подобається. Так, треба взяти собі на заміточку. Так, потім другий сарафан. У мене вже сарафанчик. У мене вже тут, знаєте, весняний настрій. Вже не хочу якоїсь зимньої одежі. Ага. Тут теж воно пошите таким образом. Таке воно весняне, сарафанчиком. Квіточки. Гарненьке. Люблю такий принт тканини. Так, ще давайте глянемо. Тут рубашка є. Така рубаха. Дивіться, яка гарно так пошита. Непоганенько так.
І що ще в мене? Такий комбезик взяла. Взяла його, типу, отак. Такий, типу, стиль. Чобітки треба якісь або кроси, або мокасини. Ну, такі, бачите. Casual. І ось такий взяла ще набір, комплект одежини. У мене була така лялечка в коричневому комплекті. Мені дуже сподобався він, і я взяла ще в такому кольорі молочному. Все, маю що вдіти, але не маю що взути. <laughs> Треба тепер подумати над взуттям. Можливо, сяду сама зроблю, не знаю. Не знаю. Поки нічого не буду загадувати. А там як карта ляже, як кажуть. Так, Васька, як завжди, проситься на ручки. Так, пішла я далі працювати. Зараз буду, все-таки хочу бачите, довести до кінця роботу з очима, щоб вже їх ставити в зіниці і побачити вже результат. Так, показую першу лялюню, яка в мене вже готова. Ось з таким фіолетовим кольором волосічка. Такі в неї цікаві оченята. Так, поближче вам її покажу. Я її вдягнула в такий аутфіт, як я вам показувала. Єдине, що в мене немає взуття, як казала, або зроблю, або замовлю, не знаю. Побачимо. Зараз покажу вам, які в неї. Ану. Так, ану, закрий оченятка. Зараз я потягну тут за опача. Гляньте, яка лялечка. Зараз переключу їй оченята і, ну, пофотографую її, переключу і покажу вам вже її всі оченята, як вона виглядає. Так, давайте я покажу вам оченята, які у нас тут є.
Переключаємо. Ось ці перші, які я вам показувала. Потім ось такі, теж дуже цікаві. Там різні вкраплення і рожевого, і фіолетового, навіть жовтий там є. Такий радужний прям. Потім ось такий. Тут у нас там теж різні є. Ну, до речі, вони підходять під костюмчик гарно. Такі блакитно-сині там вкраплення. І ось ці взагалі, вони на камері, бачите, ну, трішечки передаються там фіолетовий, такий темно-фіолетовий колір. Дуже гарний такий для неї. Такий робить погляд прям заворожуючий. Так, здається, всі я вам показала. Все, ось така лялюнечка готова. Я їй ще зроблю пулрінги. Це ось ці ниточки, за які ми дергаємо, щоб відкрити оченята наші, переключити. Ось, і взуття. Ну, і, по суті, там вже діло за аксесуарами, і вона вже буде готова в мене до того, щоб шукати свою маму. І така дівчинка в мене готова. Що скажете? Ще немає в неї взуття також. Ось така в неї тут зачіска. В неї дуже гарний колір волосячка, мені подобається. Погляньте, який він пшеничний, такий прям красивий, красивий. Так, зараз теж її пофоткаю. Вона мені така, як якась танцюристка. І покажу вам також її.
Що ти хочеш? Ти знову хочеш на руки? Нащипала якогось меха з іграшки. Так, і давайте я вам покажу, які в неї є погляди. Так, перший погляд у нас ось такий. Він мені чомусь нагадує кратер вулкану. Скажіть, такий чорний, прям гарний. Очі. Так, далі такий блакитний погляд. Далі теж блакитний колір. Ну, я думаю, для блонда блакитний це взагалі в саме яблучко. І теж блакитний. Все, ось така дівчинка у нас вийшла. Така вона, як балерина. Нагадує мені балерину. Звісно, тут можна буде їй щось і робити з зачіскою. Погляньте, як гарно. Ще було б, знаєте, сюди їй, можливо, я дороблю, допрацюю. Тут би було б дуже гарно такий ободок їй, скажіть. Такий якийсь рожевий. Була б дуже така ніжна, файна дівчинка була б взагалі. Ой, клас. Я люблю без чолок, лялечок. Мені чомусь так більш подобається. Чолками, може, теж непогано. От. Якщо її вирівняти, теж така якась цікава буде дівчинка, да? Погляньте. Їй, здається, їй підходить чолка. Але я щось люблю таких дівчаток без чолки. Таких. Так, все. На цьому я буду завершувати своє відео. Дуже дякую, що ви його додивилися до кінця. І буду вдячна вашій підтримці, вашим сердечкам, коментарям. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. І я маю з вами спілкування, зв'язок. Ой, візьму ж цю на руки візьму, бо не можу. Пишіть, сидить, щоб взяла її на руки. Їй ж цікаво, що тут я роблю. Так от, бережіть себе, все буде у нас добре, все має бути добре, не замерзнемо. І до зустрічі, надіюся, до зустрічі у нових відео. Не знаю зараз, як буде у мене з зніманням відео, але буду старатися знімати щось. Ось, тому, па-па, люблю вас.